На новорічні різдвяні свята захворіла і пробувала, як то кажуть, всі методи. <laughs> Лежала, молилася, плакала. І все одно нічого не допомагало. І в якомусь такому відчаї вже кажу: Боже, для чого це написано в Біблії, якщо воно не допомагає? Перше таке людське неприйняття, хоча в голові робився хаос від цих всіх думок, в серці був якийсь мир. Я вже навіть розглядала собі варіанти, чим би я ще могла би займатися, щоб послужити, бути корисною.
Сьогодні у випуску ви познайомитесь зі Сніжко Анютою, яка проживає у селі Стара Рафалівка Вараського району, що на Рівненщині. Дівчина є 10-ю дитиною у сім'ї. Її батьки виховують 11 дітей і з самого малку прищеплюють їм любов до церкви та Бога. Тому нині Анюта є активним учасником церковного служіння. Дівчина співає у хорі та в музичному гурті, а також є диригентом дитячого хору церкви «Благодать» міста Вараш. Її історія – це прийняття неприємних обставин та вміння в них знаходити зміст життя і любов Бога.
Він почує мій голос із храму свого, бо підношу молитви мої до лиця Його.
Люблю співати, люблю дітей, і тут все поєдналося. Також, якщо брати, що я трудюсь з дітьми, то це ще духовний ріст, тому що з дітьми важко буває. І вчишся себе десь в чомусь стримувати, десь контролювати, і виховуєш сам себе. Діти виховують мене.
Анюта, чому ми так глядачам розповіли саме про те, що ти любиш? Тому що на початку ми привідкрили цю завісу, що рік тому у твоєму житті сталася проблема зі слухом, яка загрожувала тобі в подальшому займатися саме хором і дитячим, і співати у ньому. Що сталося з твоїм слухом, що ти могла б назавжди втратити цю можливість далі славити Бога?
На новорічні різдвяні свята захворіла. Звичайний грип спочатку, але одного ранку проснулася від того, що дуже сильно боліло вухо. Крапель ніяких не знайшла, тому лишалося просто терпіти. Лежала, молилася, плакала. Згадала, що в Біблії є слова, що про віру, про гірчичне зерно. Якщо щось попросите в ім'я моє, то отримаєте. І пробувала, як то кажуть, всі методи. <laughs> Думала, чому в мене навіть нема віри, як це малесеньке зернятко. І потім вже почала наказувати цьому болю іменем Ісуса, щоб покинув мене.
І все одно нічого не допомагало. І в якомусь такому відчаї вже кажу: Боже, для чого це написано в Біблії, якщо воно не допомагає? І саме після цих слів з вуха ніби таку пробку вийняли. Біль минув, ну, такий ще пульсуючий малесенький був, але поступово відійшов, заснула. І вже зранку, як проснулася, подзвонили до медсестри, сказали терміново їхати до лора. Поїхала, і після огляду лікар вже сказав, що лопнула барабанна перетинка.
Чим ця дірка в барабанній перетинці загрожувала твоєму слуху? Тобто, що тобі казали лікарі, що буде далі?
Не давали повної надії, ну, впевненості на те, що от може відновитися слух, що все там заросте, все буде добре. 50 на 50.
А ти можеш от розказати, як це в плані слуху? От як ти чула взагалі тоді людей, взагалі не чула? От розкажи ці моменти.
На відстані 2 метрів я, якщо людина говорить, я чула, що вона говорить, але я не могла розібрати самі слова. Таке, ніби я під водою десь сижу.
Тобто настільки складно було тобі навіть зрозуміти, розпізнавати самі слова,
Розпізнавати самі слова, так. Ну, сказали, що може відновитися, може не відновитися, може зарости, може не зарости. І в випадку, якщо саме воно з часом якби не заросте, то потрібно вже їхати в Київ, в інститут і вже там операційно робити. Так.
втручання робити операційне. Я так розумію, що ця ситуація із вухом, вона завдала тобі неабияких переживань, адже, так як попередньо ми говорили, ти просто втратила б можливість співати в хорі, продовжувати свою діяльність. Як ти прийняла цю ситуацію?
Ну, після того, як мені сказали, ну, як вирок, в тебе лопнула барабанна перетинка, мене, ну, перше таке людське неприйняття, шок. <laughs> І перше питання, пам'ятаю, яке я задала лікарю, чи зможу я потім співати.
Звичайно, номер один в твоїй ситуації, так.
Він відповів, що не знаю, побачимо. І в майбутньому, ну, після того я продовжувала співати в групі, в принципі, плюс-мінус вже чула, але проблема була в тому, що коли в групі співаєш і там треба контролювати силу звуку, щоб не перекривати інших, або ж навпаки, щоб тебе було чути. Я себе чула дуже голосно, і я відводила мікрофон, але насправді В мене не було сили звуку і насправді мене не було чути.
Все ж таки, ця проблема, вона суттєво впливала саме на твій спів, бо ти не могла контролювати і чути, так? І себе, і, я так розумію, інших.
І ще інколи, пам'ятаю, під час або загального співу співаємо всією церквою, а я вже навіть, деколи бувало, що не могла навіть попасти в тональність, і мене якісь таке аж, чесно, сльози наверталися, тому що я не можу нормально співати разом з усіма.
Анюта, все ж таки, ти зуміла прийняти цю ситуацію такою, як вона є. Але от як ти боролася з цими моментами, щоб не образитися на Бога?
Насправді, хоча в голові робився хаос від цих всіх думок, в серці був якийсь мир. Мені на той час, я читала книжку Ніка Вуйчича «Життя без обмежень». І там лишалися якраз в кінці такі розділи, там, де історії різних людей з фізичними вадами, хтось без рук, хтось без ніг, хтось без зору. І розказувалось про те, як вони знайшли в собі сили служити для Бога, для людей, бути корисними. Там просто дуже такі потужні є свідчення. І це мене якось надихнуло, що люди без кінцівок, вони все одно продовжували служити, продовжували щось робити, не розчаровувалися. А у мене всього лиш трошки погано чую. І, в принципі, з вигляду все ж добре, можна знайти просто щось інше. І я вже навіть розглядала собі варіанти, чим би я ще могла би займатися, щоб послужити, бути корисною для церкви, для людей, для рідних.
І ось ми підходимо до того, що Бог зглянувся над твоєю проблемою і дивовижним чином її вирішив. Як відбулося ось це зцілення?
Воно відбувалося, мабуть, якось поступово. Я пройшла спочатку курс лікування, там треба було вигрівати саме вухо. І коли курс закінчився, то просто жила, дали рекомендації, що не можна, щоб туди вода потрапляла, на море не їхати. І берегти від вітру, від холоду. То просто якби жила, час від часу ходила до лікаря. І спочатку розміри тої дірки були 5 на 3,5 міліметра. Це в співвідношенні до барабанної перетинки це доволі так багато. І з кожним прийомом, походом до лікаря, вона по чуть-чуть заростала, зарубцьовувалася і Ну, але слух також чуть-чуть відновлювався.
Так як раніше ти чула, так, попередньо до цієї події ти не чула відповідно.
Так, все одно там якихось, може, 60-70% тільки. І вже десь минув рік після того часу сходила також на огляд, то сказали, що на барабанній перетинці навіть немає сліду від тієї дирки, і слух повністю відновився.
Зачекай, тобто лікарі навіть не побачили рубця від цієї дірки, так?
Так.
А слух твій, наскільки він відновився?
Ну, на даний момент я добре чую і не відчувається якогось там дискомфорту, який був раніше.
Тобто, якщо людина стане біля тебе чи від тебе за 2 метри, то ти її почуєш, ти мене добре чуєш.
Так.
Це дуже приємно, слава Богу, тому що лікарі ж тобі попередньо казали, що 50 на 50 повноцінного одужання вони тобі не давали.
Угу. Ну і не сказали, які можуть пройти терміни, там могли бути роки.
Це навіть декілька років.
Якщо не затягнеться сама, то операційне втручання. І так, і це просто
Обійшлось без операційного втручання, затягнулось, немає рубця, ти чуєш, відповідно, ти далі активно співаєш у хорі, в групі і трудишся з дитячим хором.
так. Так.
Що цінного Бог тебе навчив в цій ситуації? Як би ти прокоментувала це випробування в своєму житті?
Перш за все ходити в шапці, коли холодно.
До речі, це дуже практична порада, справді, тому що інколи ми нарікаємо на те, чому ми хворіємо, виявляється, просто треба тепліше одягнутися, так?
Так, користуйтесь. Звичайно, почала більше цінувати те, що я маю. Ми, люди, звикли сприймати те, що ми маємо, як воно так повинно бути.
Як належно.
Так. І ми навіть не задумуємося, що є люди, які цього реально не мають. Навіть той самий слух, зір, якісь кінцівки. І ми навіть деколи просто навіть не дякуємо за це Богу. Також навчилася довіряти Богу. Навіть якщо йде щось максимально не по моєму плану, я знаю, що у Бога є план на моє життя, і він прекрасний, і він веде мене якимось особливим шляхом. І вчусь довіряти йому. Буває складно, але вчусь.
Анюта, нас, можливо, дивляться люди, які зараз теж проходять різні випробування у житті і щось йде не по їхньому плану. Що би ти їм порадила? Як залишатися таким спокійним, як ти була, і як довіряти Богові в цій ситуації?
І хочу сказати, що Бог, перш за все, бажає зцілити наші душевні рани. Тому, якщо є якісь проблеми, то перш за все, мабуть, треба налагодити стосунки з Богом.
І якщо він поважає за потрібне, то він зцілить. Пам'ятаю за себе, то я, в принципі, прийняла той факт, що мій слух може не відновитися. Але потрібно не розчаровуватись, не зупинятися, шукати те, чим ти можеш бути корисний для інших. Питати в Бога, де Він хоче бачити тебе, в чому його воля на твоє життя.
Анюта, дякую, що ти поділилася своєю історією, тому що кожна людина на землі, вона проходить якісь моменти випробування. І хто, як не люблячий Бог, може нас прийняти такими, як ми є, зцілити нашу душу, зцілити наші фізичні недуги. Тому хай Бог тебе благословить і далі використовує для своєї слави.
Дякую, навзаєм благословінь, і хай Бог миру буде з вами.
Усі народи і царства світу тобі належать. Благаєм тебе, Боже, поглянь милосердно на наш український народ.
Просим, Боже, захисти всіх додому поверни, знаєм, скоро вже той час, тільки щоб вогонь в серцях не згас. Просим, Боже, захисти всіх додому поверни, знаєм, скоро вже той час, тільки щоб вогонь в серцях не згас.